Ще майор Стьопочкін для отримання ключів прибув.
Майор Стьопочкін, да. Я вам да, вітаю, дякую вам.
Дякую.
І саме взаємодія міської влади з міською владою міста Дортмунда сьогодні дозволяє передати чергову техніку, чергові драбини, які вкрай необхідні для е, нашого міста, там, де є багатоповерхівки.
Я хочу перш за все подякувати нашим рятувальникам, бо всі ситуації, всі бомбардування, ракетні удари, вони були першими на місці подій і, незважаючи на повітряні тривоги, незважаючи на ризики, вони робили свою роботу. І, на жаль, є втрати в них, і завжди будемо пам'ятати і допомагати. І хочу подякувати місту Дортмунд, меру міста Дортмунда. Дійсно, ми з ними зустрічалися на Rebuild Ukraine в Варшаві, проговорили пріоритетні питання для міста Житомира. Одним з них була така техніка, і вже фактично через нам місяць вони зателефонували, ми готові передавати. От така співпраця, підтримка європейських країн, підтримка європейських міст України в такий складний час на сьогодні для нас всіх дуже важливо. Тому нехай працює і нехай побільше стоїть в гаражі, не виїжджає. Да.
Дві ці автодрабини стоїть в столиці нашого Поліського краю, в місті Житомирі, для, не дай Бог, гасіння пожеж, рятування людей на висотах.